Не потрібно такі питання виносити на залаг, на загал.
Так, зараз ми працюємо вже в Андріївському старостинському окрузі.
О, сейчас, секунду, підождіть, підождіть, підождіть.
Да.
Я вам
Це Ізюмський район, Донецька громада.
сейчас я вам скажу. Я ваше ім'я отчество?
Така ж сама ситуація. Люди отримують гуманітарну допомогу від волонтерів, а ми спілкуємося з людьми. І вже взяли в роботу декілька питань.
Я знаю. Я уже просто скільки людей
Одне питання в нас було, перше питання було по, по водогону.
водогону.
Да, питання по водогону.
Закінчення будівництва. Я вибачаюсь.
Був проєкт. Підрядник зробив, було співфінансування з громадою, громада та область. Підрядник зробив роботи, закупив обладнання, але на початку війни не встановив обладнання і начебто вивіз Балаклію, яка була окупована. Є вже справка в нього від правоохоронних органів, що обладнання в нього було знищено і вкрадене. Але місцеві мешканці кажуть, що ніхто нікуди нічого не вивозив, тому звернулися до прокурора обласного Олександра Пільчакова. Вони взяли перевірити цю інформацію, тому що зараз потрібно знов підряднику тридцять два мільйони виділити. От така ситуація. Тобто правоохоронці будуть розбиратися, а звернувся до Михайла Харнама, заступника голови обласної військової адміністрації, щоб вони теж включилися в це питання, бо люди вже два роки без води, а вона б мала б вже бути. І друге питання, яке?
І друге питання, дорога українська, бивша інтернаціональна. Звернулася Ірина Іванівна. Хороше питання. Я враховую також, я тільки що говорив Дінці, що є питання, які, якими не потрібно загружати народних депутатів. У них Ні, ви, ви, ви маєте знати, але вирішувати буде місцева влада, як ви любите казати, Павло.
Ні, чого? Ну, ми, ми маємо все знати. Да.
Тому я говорю, що вже четвертого числа буде підписа-, підписання угоди по цій дорогі, дорога Печ... Ірина Іванівна. четвертого числа підписання угоди по капітальному ремонту вулиці Української і вулиці Сергія Петченка. Пітченка, вибачаюсь.
Від хорошого до церкви.
Тому, тому я, я думаю, що на слідуючий приїзд Павла Микола... Да, я, ні, я, я, я розумію, що це ви додому.
Кажуть, що на слідуючий приїзд голова громади вже все зробить, да?
Да, ми відкриємо вулицю, да, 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 все буде добре.
І староста, да? Да. А скільки у вас, скільки у вас старостинських округів?
Не питання.
Чотири.
Чотири.
Чотири. А чотири, це на громаду чотири, да?
Да, на громаду. І плюс же сама центральна Донецьк.
Центральна садиба п'ять.
Ага. П'ять, п'ять старостинських округів, здається, да?
Ну, дивіться, центральна садиба і чотири старостинських округи.
Ага.
Шебелинський, П'ятигірський, Андріївський і Пришибський.
А, а Богодухівська громада, вона ж більше, да? Набагато більше, Богодухівська.
Багато?
Вона міська.
А там скільки?
Вона міська,
Там зараз сім,
Сім.
а вона п'ять.
Ага.
а було чотирнадцять.
Було чотирнадцять, тут п'ять.
П'ять.
Ну, угу. От і більше немає питань?
Есть центральна траса, яка між соединяє Андріївку і Балаклію.
Яке? Центральна САС, це дороги Харківщини, це...
Це те, це те питання, яке ви розмовляли в Пришибі з керівництвом.
А що вони зв'ялися з вами?
Беруть на, беруть на контроль, со мною не зв'язувалися.
Да.
Це, я, я думаю, не Степан Іванович буде зв'язувати.
Не зв'ялися, да? Угу. Добре, тоді працюємо далі. От е, Хто звертався за допомогою, люди отримують вже допомогу.
Ну, до Нового року.
Ну, а ми їдемо далі працювати в наступний старостинський округ.
Отпустіть мене, мене ждуть.
До речі, це Андріївка, Андріївка, де стояли наші легендарні прикордонники. Хлопцям з прикордонникам передаю вітання. Це майже мої всі бійці там були, і заступники мої були, з якими я проходив службу в свої часи. Приїжджав тут до них в гарячі часи.
Да. Ну, а як можна мовчати, то...
Пишаюсь ними. І вас всі пам'ятають тут, і передають вам всім вітання.
Прикордонник.
Да? Пам'ятають прикордонників?
Конечно.
Прикордонники ми не тільки пам'ятаємо, ми з ними зустрічаємося. У мене в кабінеті, в тимчасовому кабінеті, стяг прикордонників.
Да. А от, да, до речі, да, голова громади дуже допомагає, да, да.
Да, я з ним, я з ними товаришую, стоїть ось депутат ради, голова бюджетної комісії. Прикордонники знову до нас звернулися, я думаю, будемо їм допомагати. Ну, допомагаємо.
Ну і староста пам'ятає, да?
Обов'язково.
Допомагайте, не думайте.
Все.
Ми їм допомагали, бомбосховище теж допомагали строїти.
Ні, ми просто це ті хлопці, які, які правда, оце інтелігенти, це, ну, військові, яким я просто кланяюся. От вони приїжджають, ми з ними зустрічаємося, ми їм допомагаємо. От просто хлопці, спасибо.
Наша школа.
Да, ваша школа.
<laughs> Все.
Да, кстати, по... народного депутата пам'ятають, приїжджав до мене командир, ваш товариш, вискочило мене прізвище його.
Колісник.
Колєсник, да, теж розповідав дуже багато цікавого. Отакі хлопці.
Ну, працюємо далі, разом до перемоги. Слава Україні!
Слава.